Ігор Джус, заступник начальника управління поліції охорони у Вінницькій області, підполковник поліції, має вищу технічну освіту, одружений, виховує двох синів, захоплюється риболовлею. Своє життя планував пов'язати з радіотехнікою. Спочатку працював електриком, а пізніше став поліцейським. Життєве кредо – довіру не отримують, її заслуговують.
Як і обіцяли, про ось ці всі хитрі штучки злодіїв і крадіїв, якими вони користуються для того, щоб незаконно потрапити у чуже помешкання. Чи правда, що вони розставляють ось ці мітки, про які ми вже говорили, на дверях?
Так, на сьогоднішній час злодії дуже прискіпливо вибирають жертву для свого пограбування і встановлюють відповідні мітки. Ці мітки можуть бути як сірник, частинка бумаги чи наліпка, яку вони прикріплюють до вхідних дверей вашої квартири, спостерігають за нею. Якщо ця наліпка падає при відкритті дверей, значить, хазяїн приходив до квартири. Якщо наліпка залишається, значить, тривалий час в квартирі нікого не було.
Які ще способи злодії застосовують, окрім таких міток?
Ну, таких способів дуже багато. Наприклад, є автомати електроживлення наших квартир в під'їздах, які знаходяться. Злодій приходить, відключає їх і потім може спостерігати, чи вімкнеться в квартирі світло. Також вони стежать і за поштовими скриньками. Якщо скринька переповнена, значить, давно вже нікого не було вдома. Якщо є навісні замки, наприклад, на гаражах чи складах, вони можуть взяти харчову плівку, обмотати цей замок і спостерігати над тим, чи вставлявся туди ключ, чи буде вона пошкоджена.
Що робити людям, які побачили ось такі мітки? Їм потрібно одразу телефонувати кудись, чи що, ловити на живця, чекати приходу злодія?
Ну, бажано вже задуматися, бажано до цієї ситуації поставитися серйозно і якби найсаме ефективніше це встановити охоронну сигналізацію, яка вже буде давати можливість передавати сигнали тривоги на пульт, і туди вийде наряд поліції.
Як швидко, до речі, наряди прибувають на виклики?
У нас наряди розташовані так, щоб від 5 до 8 хвилин прибути в любе місце міста Вінниці.
Чи ця сигналізація, вона працює постійно в якомусь одному режимі, чи, можливо, вночі якось вона більш пильно ставиться до викликів?
В нас є така функція, як нічна охорона або сам удома. Дійсно, коли десь діти, можливо, дружина залишається вдома сама, можна скористатися цією функцією. Можна здати периметр квартири, це вікна, двері, датчики розбиття скла під охорону, перебувати всередині. Якщо десь відкриється вікно чи вхідні двері, піде зразу сигнал спрацювання на наш пульт, вийде група затримання для затримання цього злочинця, і сигнал також приходить на мобільний телефон власника.
Я от пригадую з американських здебільшого фільмів, там в магазинах чи там в якихось салонах краси є там така ніби як тривожна кнопочка, де вони тихенько її натискають і потім приїжджає поліція. Чи є можливість поставити таку тривожну кнопку звичайним громадянам нашим?
Так, вона в нас є в стаціонарному вигляді, може знаходити десь в квартирі, в приміщенні, або, як ви кажете, в магазині під столом. Також вона може бути в виді радіоканального брелка і знаходитись десь в кармані в непомітному місці. Якщо є якась ситуація, людина нажимає їм, і все, поліція вже в курсі, вже вирушає до вас. Також на даний час у нас є можливість за допомогою безкоштовного мобільного додатку встановити цю кнопку кожному в свій смартфон. В разі потреби людина нажимає цю тривожну кнопку, ми бачимо GPS-координати, де знаходиться ця людина, і відправляємо туди найближчу групу реагування.
Ми розуміємо, що безпека помешкання залежить не лише від ось периметру цього помешкання. Якщо це багатоквартирний будинок, то звісно, що хочеться, щоб безпечно було і в під'їзді. Яку роль відіграють в цій безпеці відеокамери і домофони в тому числі, які встановлюють не лише в помешканнях, квартирах, а починаючи вже з вхідних дверей під'їзду?
Так, сьогодні відеоспостереження та відеодомофони відіграють важливу роль. Їх потрібно встановлювати по периметру будинка, в під'їзді, біля квартири, навіть і в квартирі можна поставити. Коли злочинець приходить, бачить, що є багато відеокамер, то тут же є можливість йому попасти десь в поле зору людей, зробити фотографію і більші шанси того, що він буде затриманий. Так само, якщо є домофон, це додатковий бар'єр для того, щоб хтось сторонній не проник в ваш під'їзд.
А от таке, можливо, жартівливе питання, але все ж таки мені здається, що воно має сенс. Наскільки ефективним є такий метод безпеки, як бабусі біля під'їзду? Тому що вони ж пильні, вони обов'язково слідкують, хто пройшов, хто з нашого під'їзду, хто не з нашого.
І хто якої професії, в тому числі.
<laughs> Це вони вже знають, так.
Це?
Наскільки дійсно ефективна пильність кожного мешканця під'їзду, наприклад?
Дуже ефективно, бажано, якщо ви хочете зберегти своє майно, мати добрі відносини зі своїми сусідами. Коли сусіди один одного знають, вітаються, вони зразу побачать, що хтось зайшов в під'їзд сторонній. І бажано, щоб вони запиталися, до кого ви йдете, в яку квартиру, щоб це можна було і перевірити. Злодій зразу насторожиться, і в такий під'їзд не буде в нього бажання йти.
Ви кажете, потрібно зберігати гарні взаємини з сусідами, а їх можна дуже швидко попсувати. Головне, знаєте, не затопити когось або чогось поганого не зробити з тим, з ким живеш поруч. Чи можна за допомогою систем сигналізації, якщо їх так називати, контролювати ще якісь такі параметри, які ми не можемо контролювати, коли ми не вдома? Мається на увазі стан мереж, в тому числі, там, чи встановлюються якісь датчики води, там, чи витоку газу і все інше.
Так, на сьогоднішній час охоронна сигналізація – це не тільки про охорону. Ми додатково встановлюємо датчики диму, датчики тепла, які сигналізують в разі якогось возгорання в квартирі чи приміщенні. Також доставляємо датчики чадного газу, якщо є витік, датчики природнього газу. Є в нас можливість встановити датчики води, які реагують на потоп. В разі затоплення, наприклад, квартири, датчик спрацює, буде можливість в нього автоматично перекрити кран водопостачання і всі ці сигнали передати власнику на смартфон.
Пане Ігоре, ми вам дуже вдячні за таку змістовну розмову. Я впевнена, що ці питання постають рано чи пізно в головах кожної людини, яка живе, тому що ми всі живемо чи в власному житлі, чи в орендованому, але всі дуже хочемо захистити себе, своїх близьких та своє майно. Отже, сподіваємося, що ця розмова була для вас дуже корисною.